третє квітня, Т-образний п'ятачок біля Козовкова чотирнадцять. Початок мікрорайону Сонячного. Сьогодні погода така. Зима почалася, всі розслабились, весна. Дивлюся, два ідіота в капюшонах затисалися в мій мікрорайон, не бояться. Одного красний этот, о, показує. Можемо бачити славнозвісний Ігорюня. Ходять, ребята слухають кругом. І підростаюче покоління, тінейджер. Такий він же тінейджер. А взагалі, да, тінейджер, ще не юніор. Да, перша школа, молодець. Щось там ходить в атлет, займається. О, смі... Реготательно для світлика, в нього все хорошо, значить. Давно не бачив. Ну, з цими капюшонами вони протупили, але взагалі холодно, то в принципі нормально і ем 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 у них.